Я так побачив, що ви часто при відкритті, або як думали про відкриття, ви думали зробити якісь колаборації, щоб хтось ще був з вами. Це ви не хотіли тупо самі відкривати, от як цей чувак, або там, типу, з Максом франшизу.
Так співпадало, братан, так співпадало.
У вас не було такого, що типу, було просто трошки страшнувато самостійно відкривати?
У нас не.
Дивись, друже, з Максом була ситуація, ми хотіли брати франшизу, тому що ми багато сил вклали в цей бренд.
Ну, да.
І він асоціювався з нами також. Це була одна ситуація.
Ну, а взагалі був страх, що типу, ми тільки вдвох, краще, щоб ще хтось був.
Та ні, братан.
Типу, щоб теж грошима вмазався хтось,
Була...
У нас був бюджет на той період, і ми вважали, що цих коштів досить.
типу.
Типа на відкриття, типа, барбершопу.
Вистачить.
В цьому плані ми були, типа, ну, впевнені, типа, що все. Але, типа, не зрозуміло було, скільки людей за нами піде. Реально, це було теж таке питання. Типа, могла би бути проблема, могли б в забор врізатись і все, як тягнути. І краще було взяти якогось мастера з базою, щоб ми вже більш, типа, впевнено, втрьох так уже впевнено тягнути цю двіжуху всю.
Втрьох, типу, краще.
І слава Богу, ми тоді так засумували, типа, за цю ситуацію, розстроїлись, типа, максимально. Думаю, блядь, так тупо, добавить цього, типа, в чат, щоб він це всю грязь прочитав.
Я тоді пам'ятаю, коли він написав в чат про те, що він прочитав все.
А ми були на зміні в барбершопі.
Ми на зміні були, і ми якраз стригли, і приходить смс-ка нам обом одночасно. І ми отак стрижемо типів, дивимося отак і просто переглядаємося так між собою.
І я такий просто, я тоді охуєл, якщо чесно.
І я просто дивлюсь на нього такий, типу, ну ти даєш реально. Бо я думав, що він новий чат створив, а він додав його в старий.
Понятно.
Да.
Нормально.
От.
Ну, слава Богу, що так сталося, реально, бо невідомо, що б далі було, як би склалася наша доля, типу. І ми тоді розуміємо, що все, ми знову залишились вдвох, нам треба вже рухатись, от, тому що ми вже там не могли працювати, вже там атмосфера була настільки.
Ну там же, коли просто готуєшся, що хочеш звалити, вже хірово, типу, стає.
Я отак, братан, прокидаюсь і розумію, блядь, я так не хочу їхати на цю роботу, це було як каторга, реально.
Як бетонна плита на голову, знаєш, оце коли не хочеш кудись йти.
Да, ну було дуже напряжно, типу. І тут, коротше, випадає приміщення, це було, типу, приміщення в центрі, там, де наш перший андеграунд, це Липська 16.